Мої найкращі топ десять молочних гелів, які криють в один шар та не просвічують. Перший молочний гель – це гель нуль нуль два від Д Н К. Це вже друга моя бутилочка, дуже подобається. Якщо нарощувати, наприклад, на верхній форми, зверху робити легке вирівнювання, то цей гель просто чудовий. Він взагалі не просвічує, дуже добре криє і він має саме білий колір, без сіринки і без фіолетового пігменту. Друге місце Builder гель від Crystal Ivory. Дуже подобається відтінок, це такий гарний молочно-теплий відтінок, дивіться. Він не має ніяких сірих підтонів, фіолетових, я це ненавиджу. І він дуже крутий на верхні форми, криє в один шар. Такий ванільний, молочний, обожнюють всі клієнти, бо клієнтам не подобаються дуже білі нігті. Так само, як і сірі чи якісь інші. А ось такі кремові консистенції – це просто вау. Тому візьміть на замітку. І, до речі, на, на Crystal, на всю продукцію маєте знижку від мене мінус десять відсотків по промокоду Backstage десять. Не забувайте. Хочеться дешево і сердито, це третє місце, це Silcare Milkshake. Я дуже багато років працювала на цьому гелі. Зараз я вже маю кращі замінники і тому цей гель у мене лежить на полиці, але він дійсно вартий уваги. Він трошки має ось цей фіолетовий відтінок, який я вже зараз не люблю. Але коли я ним працювала колись багато-багато років, то цей відтінок на нігтях пізніше не видно. Із-за того, що коли йде полімеризація в лампі, то не видно, бо це тільки фільтри. Тому дуже гарний, дивіться, зверніть увагу, він теж дуже круто на верхні форми. Це дешевий варіант і дуже-дуже гарний варіант. Тобто дешево, але круто. Теж зверніть увагу на Silcare і на Палю. Палю теж мають дуже гарні молочні. Зараз в мене закінчився, але теж раджу. Звичайно, Nail Lash. В них дуже класні рубер бази молочні і також е, гелі. Дуже круті смарт-гелі просто. Наприклад, ця, це в мене такий молочно-кремовий відтінок, дуже класний, я просто обожнюю. Для корекції, для якоїсь, ну, щось собі там надбудувати, зробити архітектуру, він буде супер. Саме клієнти обожнюють ось такі теплі відтінки молочного, не холодні. Тому і не забувайте, що на всю продукцію Nail Lash ви маєте знижку мінус десять відсотків по промокоду вінтер десять. Обов'язково скористайтесь. Наступне, звичайно, Builder Gel Milk від Crystal. Це класичний молочний колір. Він не теплий, не якийсь темний чи якийсь інший, звичайний молочний гель-білдер. Але він дуже круто криє на верхні форми, на, якщо ви хочете архітектуру або щось собі підправити, подивіться, який гарний відтінок. Цей гель мій улюблений. Ще багато хто питав в мене за молочний з блискітками. Це Builder Gel номер п'ять від Crystal. Він молочний, має в собі золоті блискітки. Дуже круто, коли ви нарощуєте нігті, ось ці блискітки просто неймовірно виглядають. З білим френчем просто вау.
Nail Lash номер Star System. Це теж молочний з блискітками, але він має в собі ніби поталь. Тобто він молочний, і дивіться, скільки цієї гарної поталі, дуже красивий відтінок з поталью. Зверніть на нього увагу, це просто неймовірний молочний колір, вже з готовими блискітками всередині. Виглядає як е, стекло. Liquid акрилогель молочний від Crystal номер п'ятдесят. Це дуже гарний liquid акрилогель з сірими блискітками, тобто молочний гель і має в собі гарні сірі блискітки. Просто неймовірний колір. Боже, мені здається, в мене тут одні фаворити, все просто найкраще. Рідкий акрилогель Milk від Crystal номер один. Це класичний молочний гель, але в ріденькій консистенції рідкого акрилогелю ліквіду. Тому теж зверніть увагу, залежить, що ви любите. Якщо любите більш тверді матеріали, вам потрібно для нарощення, то це білдер гелі будуть і гелі від Д Н К, від Сілкера. Якщо ви хочете для корекції, то раджу вам рідкі акрилогелі або, наприклад, смарт-гель, як від Nail Lash. Тому зверніть увагу, що саме вам потрібно. Ось це мої фаворити молочних гелів, як з блискітками, так і більш такі, що без блискіток, блискіток однотонні, як більш тепліші, так і більш холодні. Напишіть в коментарі ваші улюблені молочні гелі.